Привіт, з вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Volkswagen Jetta дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автівка в нас оснащена двохлітровим бензиновим двигуном на автоматі. У нас стоїть галогенна оптика, ось такі гарні диски сімнадцятого радіусу. По колу дуже гарний білий колір, ось так вона гарно виглядає. Ззаді в нас є ось такий невеликий спойлер, у нас є камера заднього руху. Ось такий гарний вигляд автівки ззаді. Зараз покажу вам, в якому стані у нас задній ряд. Ось так все гарно. Темний тканинний салон, задні склопідіймачі. Спереді в нас є електрорегулювання дзеркал, в нас є чотири склопідіймачі, в нас є кнопка відкриття багажнику. У нас ось такий тканинний салон, дуже гарно зберігся. У нас є ломане кермо шкіряне з мультимедіа. У нас є аналогоприборна панель, бортовий комп'ютер. Ось так це все гарно виглядає. Кермо по-справжньому дуже зручне. Монітор мультимедіа, на який виходить камера заднього руху, можна підключити телефон, кондиціонер, все заправлено, все працює ідеально. Простий гідротрансформатор, все максимально гарно, надійно та круто. Дану автівку можна придбати в автосалоні «AUTOFOCUS», вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Приїздіть до нас та купуйте автівки мрії разом з нами.